Привіт, мої любі! З вами знову я, Лілія Таратуто, нумеролог України. І сьогодні ми з вами поговоримо про консультацію нумеролога. Я хочу, щоб ви знали, коли вам треба приходити на таку консультацію, які питання вона вирішує, як вона проходить саме. І щоб ви краще на цьому розумілися, я хочу зразу вас попередити, що я не екстрасенс, я не езотерик, не таролог, не астролог. Я не можу сказати, що завтра відбудеться в вашому житті. Не можу розкласти карти і вам все пояснити за допомогою карт якихось. Я нумеролог, і мій інс- основний інструмент роботи – це числа. Чому саме числа дають можливість зрозуміти ем, ну, от певні ситуації в житті і е, дати вам можливість вирішити такі ситуації як найкраще для вас? Е, ви знаєте, що з давньої давнини е, дуже багато е, людей, ну, можна сказати, таких найрозумніших ідей, людей от певної епохи, вони звернули увагу на те, що є дуже багато якихось одинакових рис, наприклад, в певній людині. В іншій людині є щось інше, ще, ще щось інше. І що ці відомості можна якось згрупувати. Появилися люди, які якраз от такою систематизацією і почали займатися. І побачили, що можна поділити ось основні риси нашого характеру, нашої поведінки на таких великих дев'ять груп. І кожну цю групу прив'язали до певного якогось числа. Саме тому кожне число має якесь певне значення, яке дає характеристику людини з якоїсь певної сторони. Якщо ви зробите, наприклад, психоматрицю, а вона включає в себе дев'ять різних чисел, то тоді і е, нумерологія може вам розказати про вас же от з дев'яти різних сторін.
І коли ви народилися, то Боженька вам ніби ще коли ви в ліжечку лежали, приніс в пакетику якийсь подаруночок. От в тому подаруночку якраз і був набір тих чисел, які вам потрібні для життя, для того, щоб бути найуспішнішими, щоб добре себе реалізувати. А реалізована людина – це щаслива людина. Вона розуміє, що вона життя прожила не просто так, вона виконала якусь свою велику місію, вона задоволена від того, як вона проживала це життя, і вона відчуває себе щасливою. Ви ж розумієте, що ви не одні на планеті цій живете, правда? Біля вас є дуже багато різних людей. Але в кожної з цих людей є обов'язково дата народження. І отой пакуночок чисел, які подарував йому Боженька. І тому кожну людину можна теж якось описати за допомогою тої інформації, які нам дають ці числа. Щоб вам ще було зрозуміліше, от якось, от подивіться, тому що багато людей можуть сказати, ну і що це значить, де дев'ять якихось чисел і може описати будь-яку людину. А сім нот в музиці, уявіть собі, всього лише сім нот, а можна написати будь-яку музику. І швидку, і повільну, і голос десь притихшити, як то кажуть, десь її зіграти більш п'яно, е, е, зробити її більш такою енергійною або е, сумною. Музику, під яку е, добре працювати, чи відпочивати, чи танцювати. Ви розумієте, дуже багато різноманітних задач можна виконати за допомогою семи нот, коли ви пишете якусь музику. Тому що в цих семи нотах ще є дуже багато нюансів. І коли ці нюанси ви використовуєте, ви отримуєте гарний витвір якийсь музичний, правда? Так само і людина. В кожному числі є якісь основні значення, але біля цього прив'язано дуже багато різноманітних нюансів, які дуже близькі між собою в основному значенні, але все рівно це нюанси. Тому про кожну людину можна розказати дуже багато за допомогою цих дев'яти чисел.
Які проблеми вирішує нумеролог? З чим можна приходити до нього? Коли у вас є якісь, якась напруга в стосунках між людьми, це можуть бути стосунки з чоловіком, з рідними, з дітьми, на роботі. Коли є щось, якась напруга в здоров'ї, і ви не знаєте, що таке, деколи навіть лікар за допомогою аналізів не, не може зразу побачити і сказати. А нумеролог може підказати, що ось тут може бути проблема, ось тут треба копати в глибину. Якщо тут покопати добре в глибину, зробити і той аналіз, і той, і той, і той, тут можна знайти ось цю проблему. Коли у вас щось, ну, з емоційним вашим станом, коли ви відчуваєте, що, наприклад, просипаєтесь зранку вже з якимось, з якимось роздратуванням, і сьогодні роздратовані, і завтра роздратовані, і післязавтра, що це таке? Це теж можна подивитися в матриці, в психоматриці. І коли, наприклад, є якась така життєва ситуація, коли ви хочете залишати якусь роботу, тому що знайшли нову. Чи треба це робити, чи не треба це робити? Як ви будете почувати там, на тій роботі? Як буде реагувати ваше тіло, як буде реагувати ваша голова, які стосунки там будуть між людьми. Це все можна подивитися, коли ви маєте дату народження цих людей. Розумієте? І вже тоді приймати рішення. Деколи дивишся на матрицю, що ця людина, коли буде працювати, наприклад, з великою кількістю людей, буде дуже стомлюватися, тому що це не її робота. А вона хоче перейти саме на таку роботу. Це означає, що місяць попрацює, другий, третій, а потім буде відчувати весь час напругу. Не буде хотіти вже йти на роботу з задоволенням. Ось такі малесенькі нюанси, яких дуже багато, які можна побачити в психоматриці, якраз і дає вам можливість прийняти правильне рішення. Чи про переїзд, чи про зміну роботи, чи про зміну партнера, як то кажуть. Дуже багато різних життєвих ситуацій можна вирішити. Можна їх хоча б подивитися, мати якусь ідею про те, робити чи не робити це.
Е, ну от приведу такий простенький приклад, е, коли, наприклад, жінка каже, що в мене чоловік, який весь час все забуває, я скільки його не прошу там, е, купити щось в магазині, е, під, з'їздити кудись, там щось заплатити, е, ну, такі мілкі справи, і він дуже часто забуває. І в неї ну, з'являється таке враження, що він її не поважає, що він її не любить, що він е, саме її е, прохання не хоче виконувати. А як ми подивилися його матрицю і її матрицю, то там зразу видно, що вона дуже організована, в неї е, все доводиться до кінця, в неї все прописано, що, коли, де має бути зроблено. І в голові в неї є цей план. Вона по цьому плану живе, навіть як воно не записано. Їй легко орієнтуватися в тому, що, коли і як треба зробити. А в нього зовсім інша історія. В нього чотири трійки. І там означає, що він деколи буває взагалі відірваний від цього світу. Він в якихось своєму тому світі, в світі своїх проблем, роботи, чи там з чимось іншим може бути пов'язана якась ситуація. І він може дуже хотіти поїхати в той магазин, наприклад, купити ту воду, але оскільки його відволікають оці його думки, які весь час крутяться в його голові, він забуває. Вона йому посилає смс і каже, там, що не забудь, там, через п'ять хвилин закінчуєш роботу. Не забудь, що тобі треба заїхати в магазин і купити там те-то, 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 те-то. Добре, відповідає їй. Тут пише якийсь інший клієнт якусь смс-ку, треба було вже піти, подивитися, проаналізувати, як йому відповісти, відповісти. Відповів, сів в машину, приїхав додому. А де вода? І таких історій <laughs> майже кожен день, ви розумієте? Вона вже була в такому стресі, і коли ми просто подивилися, я їй розказала, як зроблений у неї чоловік, як себе треба правильно з ним поводити, щоб ці всі прохання були виконані, і що е, оте, що він весь час забуває, що він такий розсіяний весь, це не його е, вина, це його біда, тому що він так зроблений, він хоче все для неї зробити, а просто от така неорганізованість, така от е, Він так зроблений. І, і дуже тяжко його привчити. Треба знайти якийсь метод для того, щоб привчити його. Показала ще інших, ще інші проблеми, зв'язані з ним. Вона, бідненька, потім заплакала. Вона просто зрозуміла, як її чоловік зроблений і наскільки вона від, від нього хотіла того, чого взагалі він ніколи їй не міг дати. Отакі простенькі нісенітниці, які могли зруйнувати сім'ю. Тому що жінка була впевнена, що він її не любить, що він взагалі ніяк не реагує на її прохання. Розумієте? Оце таке простеньке. Тобто консультація у нумеролога вам має дати опору. Опору в житті. Вона не має вам е, розказати щось страшне, не має вас налякати. Має вам дати просто напрямок, в якому краще йти для того, щоб вирішити вашу проблему. А то, що ця проблема, вона видна в, по психоматриці, і не тільки, тому що є ще інші інструменти, не тільки психоматриця у нумеролога. І він за допомогою цих інструментів може бачити все. Якщо не може, то він просто не візьметься за е, те, щоб пропрацювати е, ваш запит. Розумієте? Тому запам'ятайте, що якщо є хороший нумеролог, він вас не лякає. Він вам дає опору, з якою ви легше вирішуєте ті проблеми, з якими ви до нього звернулися. Е, як проходить моя консультація як нумеролога? По-перше, дуже важливо мати конкретний запит. Не так просто, що розкажіть мені, от, як я зроблена, <laughs> наприклад. Е, може бути такий запит, що розказати мені, яке покликання, яка робота більше мені підходить, де заховані мої гроші, чому в мене так багато енергії, чи навпаки, чому в мене немає енергії, чому я півдня тільки можу щось робити, а потім мені хочеться відпочивати. Чому в мене зранку весь час от якесь таке роздратування, а мені хочеться, щоб і чоловік мені каже, чого ти мені кожного ранку не зустрічаєш з посмішкою, а весь час така роздратована. От такі, такі прості речі, які деколи вам здається дуже серйозними. Це от якраз ті речі, коли з мухи можна робити слона. Це все можна дуже легко вирішити на консультації у нумеролога. Але треба правильно зробити ось цей запит. Я розумію, що декому дуже тяжко правильно зрозуміти, що ж дійсно хвилює. Значить, пишіть той запит так, як вам, як то кажуть, лягає на серце. Пишіть так, як ви е, хотіли би це сказати. Коли ви прописуєте, от чого я вам е, не кажу дзвонити, е, коли ви прописуєте, ви вже стараєтесь скоротити, ви вже стараєтесь якось щільніше написати ваш запит, і тоді е, краще ви розумієте в своїй голові, що саме ви хочете знати. Воно краще і для мене, і для вас. Запит має бути тільки письмовий. Куди писати? Куди писати? У мене є мій особистий телеграм, куди ви можете відправити особисті повідомлення. Під кожним відео, яке ви дивитесь, і під цим відео теж буде у вас посилання на цей, на мій телеграм. Пишете запит тільки туди. Ясно, що цей запит буду бачити тільки я, і знати про нього ви будете ще тільки ви. Це буде інформація тільки між нами. Ніхто більше про неї знати не буде, ніхто її більше не побачить. Коли ви зробили ось такий запит, я його отримую, читаю і опрацьовую трошки вашу дату народження і дивлюся, як, яка мені інформація ще потрібна для того, щоб відповісти на ваше питання, щоб дати вам оцю опору для вирішення вашої проблеми. І Я тоді десь на протязі двадцяти чотирьох годин, можливо, буде трошки більше, но, зазвичай це двадцять чотири години, я вам передзвоню на ваш Telegram і, можливо, задам вам ще якісь питання. Неможливо, а точно. Задам ще вам якісь питання для того, щоб краще роздивитися оцю вашу проблему. Що це можуть бути за питання? Це може бути питання про стан вашої сім'ї, це можуть бути питання про роботу, де робите, з ким робите, коли це стосується вашого запиту. Це можуть бути питання, пов'язані, от, наприклад, з тою ситуацією, ну, я не знаю, тривога, наприклад, емоційна, коли ви її відчуваєте. Ну, можуть бути різні питання, які в мене виникнуть для того, щоб краще зрозуміти вашу ситуацію. От я вам їх задаю. Потім обов'язково це буде у нас відеозв'язок, для того, щоб ви мене могли побачити, я бачу вас, і щоб між нами, ну, от відбулася така, такий якийсь ем, емпатичний контакт. Якщо він буде, якщо вам захочеться продовжувати зі мною роботу, ми погоджуємося, і я погоджую з вами дату і час, коли ми наступного разу зізвонимося уже для проведення консультації. Консультація буде на протязі одного, однієї години в Telegram. Я вам перезвоню і ми з вами спілкуємося. Коли, а от ще забула я вам сказати про те, що коли ми з вами домовилися про консультацію, ви її оплачуєте по тій картці, яку я вам даю. І потім ми вже зізванюємося в той час і в той день, коли є консультація. Годину ми з вами працюємо. Потім, якщо після консультації на протязі декількох годин у вас виникнуть ще якісь питання, я вам подарую ще десять хвилин для того, щоб відповісти на ці запитання, якщо у вас такі ще будуть виникати. Бо всяке в житті буває, як то кажуть. Ем, <clears throat> вони мають бути пов'язані з тим питанням консультації, яке ми з вами вже обговорювали, не з іншими питаннями. Тому що якщо треба буде вирішувати інше питання, це вже інша консультація, і ще треба буде її проплачувати.
Що тут ще важливо? Після консультації я вас попрошу написати мені про те, які у вас були осяяння, які у вас були е, інсайти такі, е, що вам запам'яталося, що ви для себе вирішили, що ви будете робити, для того, щоб е, після консультації у вас е, ну, вистроївся такий план роботи для вирішення вашої проблеми, щоб ви його самі собі проговорили і знали, що ви маєте робити. Ну і потім, що вам запам'яталося, що вас вразило на консультації, оце обов'язково теж ви маєте мені прописати. Ну, оце все. Я думаю, що у вас, знаєте, стільки буде всяких думок після консультації, що вам захочеться з ними, ними поділитися. І дуже добре буде, якщо ви поділитеся саме зі мною після консультації. Ось це те, що стосується консультації. Якщо у вас є якісь запитання, обов'язково їх задавайте під цим відео. Я обов'язково в коментарях дам вам відповідь. Ви знаєте, що я завжди дивлюся ваші коментарі і даю відповіді на всі ваші запитання. Ну і е, чекаю вас на консультації. Дуже буду рада з вами познайомитись і допомогти вам у вирішенні ваших складних життєвих якихось проблем, щоб вам полегшало, щоб вам з'явилося натхнення далі жити і проживати це життя з задоволенням. До зустрічі! Бажаю вам всього самого найкращого! З вами була Лілія Таратуто, нумеролог України.